Вітаю на Константі. На днях був проведений саміт миру у Швейцарії. У цьому випуску ми розберемо усі найголовніші озвучені тези саміту і, головне, проаналізуємо спільне комюніке країн-учасниць. Зараз вирішується подальша доля нашої держави. Тож я наполягаю на тому, щоб кожен українець ставився до самітів вкрай серйозно. Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Тепер починаємо. Одразу відповім на тезу, нібито в цьому саміті немає жодного сенсу. Ніби всі ці країни до чогось дійдуть, складуть спільний акт про своє бачення завершення війни, а Путін його просто проігнорує. Але коли там будуть стояти підписи не лише України та її відвертих союзників, а й тих, кого сам Путін вважає своїми союзниками, коли США надавить на Китай, а Китай відповідно на Росію, Путін буде змушений сворачувати свій беспредел. Щоправда, не знаю, на яких умовах. Нещодавно був опублікований текст договору між Україною та РФ, згідно з яким Україна відмовляється від військових союзів від Донецької та Луганської області. Крим і надалі вважався б окупованою Росією територією, як було з 2014 року. Можливо, нам слід очікувати саме такого сценарію. Але нагадаю, що за день до проведення саміту Путін виступив зі своєю мирною пропозицією для України, яка полягає в тому, що українці мають повністю вивести війська з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, ну і відмовитися від НАТО. Такий сценарій я б назвав неможливим, і навіть Путін у нього не вірить. Йому цього просто не дозволить цивілізований світ. Наразі ж ми можемо констатувати, що поставки озброєнь Україні були повільнішими, ніж того хотілося б. Їх недостатньо загалом. А також, що економічний, дипломатичний і будь-який інший тиск на Росію банально не виправдав очікувань. Висококваліфіковані війська НАТО так і не допомогли Україні вийти на кордони 91-го року. І саме тому ми змушені проводити подібні саміти. Тепер можна переходити до того, про що домовилися країни-учасниці. З важливого необхідно усвідомити, що цей саміт був дійсно широкомасштабним. Це підкреслив і сам Зеленський. Ми змогли уникнути одної з найважливіших речей, а саме поділу світу на супротивні блоки. 101 учасник, і ніхто не має привілеїв вирішувати за іншого. Це справжня багатополярність. Кожен політичний полюс Землі представлений і має свій вплив на вирішення глобально важливої проблеми, зазначив Зеленський. Зеленський продовжив, що формула миру яка стала основою саміту миру, створена відповідно до положень статуту ООН. Наша єдність сьогодні доводить, що ідея міжнародного права залишається живою та ефективною. Ваша присутність тут доводить, що статут ООН та основні конвенції не формальність, а справжня фундація співіснування між людьми. Наші принципи чіткі. Ніхто не має права вести агресивну війну проти свого сусіда та підривати один з основних принципів статуту ООН про територіальну цілісність держав. Ніхто не має права погрожувати світу ядерною зброєю. Ніхто не має права підривати продовольчу, енергетичну або будь-яку іншу безпеку світу, регіону. Ніхто не має права викрадати людей. Ми можемо забезпечити ефективність таких принципів. Це глобально важливі принципи, додав Зеленський. Він закликав створити план, відповідно до якого формуються гарантії ядерної продовольчої безпеки, звільнення полонених та депортованих осіб, гарантії повного завершення війни без загрози її нового початку. До речі, ця теза Зеленського буде частково відображена у комюніке. Ми раді почути та працювати над усіма пропозиціями, всіма ідеями, над тим, що справді необхідно для миру. Я закликаю всіх вас бути такими активними, як тільки можна, зазначив Зеленський. Він закликав країни-учасниці мирного саміту до активної роботи над формулою миру, щоб на другому саміті вже зафіксувати реальний кінець війни, яку розпочала Росія. План доволі амбітний, але, сподіваюся, реалістичний. Зеленський наголосив, що Путін повинен перейти від мови ультиматумів до мови світової більшості, яка бажає справедливого миру. Зараз тут немає Росії. Чому? Тому що якби Росія була зацікавлена в мирі, не було б війни. Потім, коли план дій буде на столі, погоджений усіма, прозорий для народів, тоді його буде прокомуніковано представникам Росії. Таким чином, щоб на другому саміті миру ми могли зафіксувати реальний кінець війни. Зараз ми починаємо цей шлях. Разом ми повинні довести, що об'єднаний світ є світом миру, світом, який знає, як правильно діяти, сказав Зеленський. За результатами саміту було складене спільне комюніке. Ось найважливіші тези звідти. У нас відбувся плідний, усебічний і конструктивний обмін різними думками щодо шляхів досягнення основи для всеосяжного, справедливого та стійкого миру на базі міжнародного права, включно зі Статутом Організації Об'єднаних Націй. Зокрема, ми підтверджуємо нашу відданість утриманню від погрози силою або її застосування проти територіальної цілісності чи політичної незалежності будь-якої держави, Принципам суверенітету, незалежності і територіальної цілісності всіх держав, включно з Україною у межах її міжнародно визнаних кордонів, включно з територіальними водами і вирішенню спорів мирними засобами, як принципам міжнародного права. Крім того, ми маємо спільне бачення щодо таких важливих аспектів. По-перше, будь-яке використання ядерної енергії та ядерних установок має бути безпечним, захищеним, надійно охоронятися та не шкодити довкіллю. Українські атомні електростанції та установки, зокрема Запорізька атомна електростанція, повинні працювати безпечно та захищено під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ та під її наглядом. Будь-яка загроза або використання ядерної зброї в контексті війни в Україні є недопустимим. По-друге, глобальна продовольча безпека залежить від безперебійного виробництва та постачання продуктів харчування. У зв'язку з цим вільне, повне та безпечне торгівельне судноплавство, а також доступ до морських портів на Чорному та Азовському морях є надзвичайно важливим. Напади на торгівельні судна в портах і на всьому маршруті, а також на цивільні порти та цивільну портову інфраструктуру є недопустимим. Продовольчу безпеку жодним чином не можна використовувати як зброю. Українська сільськогосподарська продукція має безпечно та вільно постачатися зацікавленим третім країнам. По-третє, усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. Усі депортовані та незаконно переміщені українські діти та всі інші українські незаконно утримувані цивільні особи мають бути повернуті в Україну. Що ж, звучить багатообіцяюче. Сподіваюсь, хоча б мирні саміти наші надії виправдають. А як ви ставитеся до самітів миру? Напишіть про це у коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!